Вот это я 18 февраля 22 года купил. Да, за 6 дней до начала. Мой дом. Или то, что от него уже осталось. Стены разошлись, окна, проемы, все. Крыши нету, крыша в доме лежит внутри. Восстанавливать нечего, все.
Куди стріляють, ой, господи, та й по центру летить, і по окраїнам летить, і так конкретно не скажеш. Таке враження, що стріляють безсистемно, куди попаде, аби по місту попало.
Це мої бульйончики собачкам.
Буває, що й ночуємо. Буржуєчка стоїть, як дуже шумно, розпалили та й полягали спати.
Не страшно вам?
Інколи буває. А в основному я не знаю, як це назвати, чи втяглися, чи питають кому скільки. Ось в мене на вулиці я беру 8 хлібинок, щоб роздати своїм старичкам, які біля мене живуть.
У мене, я скажу, було 17 котів і було 7 собак овчарок. Пес, сучка, пес, сучка. І сусіда сучка привела 6 цуценят. І вона їх поїла. Голодна була. Потім я почав кормити.
Отак, дітка, й живе. Та та війна така не була. Німець такого нам не робив. А це я не пойму, що це за звірі і як можна іздіватися над нами.
Ой, дякую вам. Тільки не думайте, що ми ждуни, бо дуже, дуже обідно такого чуть. Ми віримо, ми просто впевнені, що місто вистоїть біля нас. Часто ми спілкуємося із нашими хлопчиками. І поки вони в місті є, ми віримо, що все буде добре.
А оце Путіну таку скручую і живу.